Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо малювати осіннє листя. А чим саме, ви скажете, прослухавши загадки, тож будьте дуже уважні. Малювати можна нею будинки, хмари і поля, високі гори і моря. Вона чудова, гарна фея, а зветься? Дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький, як у фарбу хвіст макає, все довкола розквітає. Так, дітки, це фарба та пензлик. А ще для роботи нам знадобляться осіннє листя, сухі серветки, альбом і непроливайка. Беремо сухе листя, клену, липи, малої та середньої форми. Розміщуємо на чернетці, наносимо пензликом обережно фарбу жовтого, червоного кольору, можна змішувати, як на зразку. Беремо листочок з фарбою, переносимо обережно на альбом. Беремо серветку, притискаємо. Знімаємо, ось такий листочок у нас вийшов. За допомогою інших листочків створюємо осінню композицію. Їх може бути декілька. За допомогою своїх маленьких листочків я створила ось такий осінній листопад. Бажаю вам успіхів! До побачення!